Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Радник президента США з нацбезпеки Майк Волц закликав Київ збавити тон і укласти договір про видобуток в Україні корисних копалин, який президент Володимир Зеленський відмовився підписувати. Волц в ефірі Fox News заявив про фрустрацію у Білому домі через те, що українська сторона відкинула справді історичну можливість мати США як співінвестора в українську економіку, її ресурси і справжнього партнера у майбутньому України у спосіб, який став би найкращою гарантією безпеки з тих, які вони хочуть. Враховуючи те, що Америка зробила для України, їм потрібно збавити тон, уважно подивитися і підписати цю угоду, сказав Волц. Однак, за словами радника, розбіжності США з Україною не є непримиренними. Президент також сказав, як сильно він любить український народ, і він був першим, хто дав їм зброю під час свого першого президентського терміну. Ми зробили багато для безпеки України, і те, що ми хочемо змінити природу нашої допомоги, не може когось ображати. Президент готовий підвести цю війну до кінця, наголосив він. Нагадаємо, Трамп нещодавно розкритикував Зеленського за відмову підписати угоду про розробку українських корисних копалин.